Яцишин, працівник.
Як?
Борис Яцишин, уповноважений працівник внутрішньої безпеки.
Ага. Добре.
Секретаріат працює.
Е, скажіть, будь ласка, минулого разу виходив і забувся, е, до мене якийсь працівник.
Мгм.
Забувся його звати. Сказав, що мене викличуть е, вівторок. В понеділок був вівторок. Сьогодні вже який день?
Сьогодні середа.
Ну от, не викликали мене ні в понеділок, ні в вівторок.
Е, я, здається, правильно. Ну, ви, напевно, давніше е, казали, що мають ще якісь заяви з Д Б Р прийти ваші.
Ще мають прийти, але сказали, що викличуть по тих, що вже є.
То...
А от йде той чоловік, який мене, з яким говорив.
А, то зараз.
Да.
Е, бо я не розглядаю, ну, якби мав на розгляд конкретно ваші заяви.
Добрий день.
Ну, ну.
От прийшов в понеділок, вівторок, ви казали, що мене викличуть. Мене не викликали.
Не викликали, тому що ти казав за наказ.
Та от тільки що вийшли потім.
Так, не підписаний ще наказ начальником ГУ Н П на призначення службового розслідування.
Добре, то коли мене викличуть?
Через то і не викликали вас.
Можна було передзвонити, хоч слово сказати, щоб я, думаю, вже та вся справа тягнеться стільки часу. Можна було передзвонити, сказати, що да, ми за тебе не забулися, викличуть.
Воно, дивіться, воно тягнеться стільки часу, тому що ви ізначально написали заяву в Д Б Р. Вона тільки сюди три тижні йшла тою поштою. Воно тільки...
Ну, ні, я поняв, добре, а тут скільки, е, коли мене викличуть?
Так, воно...
Так, щоб по суті зразу. Коли він підпише?
Ну, коли він підписав, знаєш, не знаєш.
Ну, давайте я до того начальника піду, як його звати.
Там, я наскільки зрозумів, е, чотири заяви, так? Було,
Чотири заяви, так.
Так, дві вже є.
ви казали.
Тут.
І дві прийшли з Д Б Р, є так само мають бути тут.
Ну.
В ГУ Н П.
То що за начальник має підписати? Давайте я до нього підійду, поговорю з ним, щоб він це прискорив діло. Якось треба то все рухатись.
Ти на місці? А Різник, Карась, Карась. Перший відділ є номер телефону? Будь-який, є, маєш біля себе.
Той самий різник, що працював Д С Р.
А, а мобільний? Ні, ні, ні.
Не?
Ну, ну глянь, набери мені, чи є мобільний, якщо ні, то я йду стаціонарний наберу. Треба мені знати, де заява та з Д Б Р на Крамара Сергія Зіновійовича, на кого розписано, в яку службу в першому відділі, кому передано на розгляд. Скерували до ГУ Н П, так. Знаю, в якій службі вона, хто, хто виконавець. Той Різник, що в Д С Р, то він в Чернівцях.
А, він там, да?
В розшуку.
Що в смысле? А, в розшуку такого не може вже Я понял.
Ні-ні-ні, працює в розшуку. В Д С Р вже не працює.
А той що Джіджора?
Той на пенсії.
Вже його відправили, да? Е, добре.
Вже довший час на пенсії, більше року.
Ви мені були сказали, що це Різник Михайло Петрович, старший уповноважений.
Уповноважений. Так, в нього була заява на розгляд, він скерував відділ.
А. А хто вже взяв, це не знаєте, так?
Зараз знаємо, ну, щоб ви розуміли, то різні канцелярії. У нас своя, в ГУНП своя. Передають на перший відділ, загальну канцелярію, канцелярію управління області і вже звідти передають на виконавці. Якщо на слідство, слідство, там образно, дільничні, дільничні, залежно по суті скарги.
Просто дивіться, щоб ви не думали, що там нічого не робиться. Просто якщо ви пишете в Д Б Р, так, в них є два варіанти розвитку подій.
Так.
Вони або зразу вносять в Є Р Д Р,
Я поясню минулого разу.
А вам, щоб ви, щоб ніби ви перевірили, да,
або запускають по великому кругу.
Алло?
інформацію, так?
Так, але оскільки ми є окрема структура, тобто не маємо, не підпорядковуємося ні ми ГУНП, то е, службове розслідування, щоб встановити от порушення, е, то все одно треба, щоб призначив начальник Д Н П.
Хто хто? Салют, маєш його номер? А ну, набери до нього, спитай, коли буде викликати на пояснення заявника, попитав.
То там ніхто не затягує ті накази, просто їх приходить, ну, багато
Скинеш номер, курва. Я вам, блядь, казав, сука, минулого тижня за цю хуйню.
А.
є заяв, і що прокуратура перевіряє, що ми подання пишемо.
Ні, ні, я просто говорю, що воно вже трохи тягнулося, а, а сказали, що до вівторка вони повідомлять.
Думали, думали, що не пройде.
Ну, от десь так орієнтуємося, бо видають накази в вівторок-четвер, знаєте.
Ну, я ж сказав, що не пройде, блядь. Я хочу курва.
Ага.
Зараз буде Яцкевич дзвонити, нема.
І там нашого працівника також включають в склад комісії, яка проводить службове розслідування, щоб спільно, щоб ми могли бачити, що вони роблять. Вони можуть так провести, що вас ні не залучать, не опитають, потім пришлють там через чотири місяці відписку.
Ага. Ну, ні, то мені треба, щоб мене викликали, я принесу докази і все.
А слідчо, в слідстві вся, всі заяви Салюк. Зараз його набере, спитає, коли буде його опитувати.
Чого Савук?
Ну, він виконавець.
А ви по чому писали?
Я написав, на перше, на слідчого Маракіна, що він сфальсифікував проти мене справу. Друге, я написав, що з дві тисячі шістнадцятого року я написав десь.
По, по якій лінії він справу вів відносно вас?
Е, він вів дві справи, що це дуже дивно, що йому дали одну справу, а це по, по наркотиках, а другу справу йому дали, що нібито я когось там викрадав, вимагав гроші. І тут, і там, і там він, він е, просто начудив. Це так легко кажучи. Далі була заява на те, що е, я був за, з дві тисячі шістнадцятого року, я десь звертався в поліцію разів вісім, писав різних заяв, різних. Е, можу перезвати, в шістнадцятому році спалили автомобіль, в вісімнадцятому році в дружини вкрали новий телефон iPhone. Е, я навіть приніс в поліцію, е, хто вкрав, як він краде з камери, е, фотографія, хто вкрав, ноль на масу. Вони говорять, що ми не знаємо, хто там слідчий. В смислі не знаю. Там передалися на другу слідчу, той звільнився з роботи, я кажу, а що далі не, не цей? Ну, ми зараз почнемо знову рушити ту справу, будемо е, шукати, хто це зробив. Відео приніс, фотографії приніс, відео, де він краде. Ну, Е, до сьогоднішнього дня ноль на масу. Далі там в мене вкрали е, ключі від тренажерного залу і ключі від квартири. З квартири потім вкрали справу кримінальну. В тренажерному залі зробили.
Справу кримінальну.
Так.
Алло.
Не понял.
Е, то, да, документи вкрали.
Документи чи що?
Щоб я, напевно, не міг захищатися. Ну, це просто робиться, це така, це бредні просто.
Та тут є, він тут. У ен пе.
Потім е, в тренажерному залі зробили
Так, так.
Чекайте, е, кримінальну, ну, е, це, це якби копії тої справи,
Давай, ми чекаємо, та й хай це,
вручені, що
то, що ну,
якщо є, ну, я ж розумію, для чого.
вручили мені цей, як його, е,
Поясни їм для чого.
підозру, чи що?
ні, це не підозра, це як воно, як справа приходить в суд, то тобі дають
Угу. То набереш.
Обвинувальний акт.
обвинувальний акт. Так, він пропав.
А та справа відносно вас вже за судом в суді, так?
Що ж?
Ну, та справа відносно.
Ні, вона ще в суді, але там вже все, там е, я її розвалив так, ну як, по факту, перше. Саме перше, що далеко не йти, з самого початку. При тому, як мене приймала поліція, вони сфальсифікували, що я вдарив поліцейського. Я його не бив. Я почав на суді вимагати, щоб показали камеру, а, а мої затримання знімав дрон, камера ззаді і камера збоку. Е, коли е, почав Маракі казати, ми принесемо, принесемо, тягнув час, суддя його зобов'язав принести, бо я вже почав там чуть не кричати, не горлати. Е, це я рік в тюрмі за це сидів. Вони не, ма- не мали що принести. Вже після суду я чув, що як суддя сказав, ви або приносите відео, або я відпускаю. Так і стало, відпустили мене. І до чого я веду? Що я нікого не бив, вони написали, що я вдарив при затриманні, робив опір. І ще е, доктор, який підпис, написав спочатку середні тілесні, а потім вже, коли я почав робити шум на суді, переписали через два місяці на легкі тілесні. А по суті, доктор такий самий злочинець, як цей поліцейський, я нікого не вдарив, це взагалі ситуації не було. Його немає. Ну, хай, хай покажуть відео, вони його не покажуть, бо цього не було. І цей, оцей доктор має з цим поліцейським сидіти в тюрмі за те, що вони зробили то, що якби, бо на, на моєму затриманні, на цьому першому суді, коли з міру запобіжного за цей мені суддя давав цей міру запобіжного, виносив вирок, ну не вирок, а як правильно це, то він то, то вони били на то не за наркотики, а за те, що я опасний для общества, я от поліцейський б'ю. А я нікого не бив. І я хочу притягнути цього міліціонера і цього доктора, який сфальсифікував, що є побої, просто що вони сиділи в тюрмі. Рік, небагато, та й я. Більше не треба. Що далі йде по справі? А далі, що підкинули в машину нуль двадцять п'ять грам на задню сідушку. Це коли мене положили на землю, Вони прийшли, йшли, закинули. Я ж буду вимагати зараз в суді, щоб показали, що був безперервний е, відеозйомка. Що має бути правильно? Має. Я знаю, що немає безперервної зйомки. Вони мені закинули нуль двадцять п'ять грама, типу знайшло, о, нуль двадцять п'ять грама. І точно десять грам вони занесли мені в це, як його. Мене не було тоді взагалі в залі. Прийшов гімняк, повішав рюкзачок, і в рюкзачку знайшли десять грам. Та немає моїх відпечатків пальця ні на нуль двадцять п'ять грама, ні на десять грам. Справа повністю вся сфальсифікована. Далі. Е, Маракін приїхав в, в цей, в СІЗО, привозить, мені каже, підписуй обвинувальний акт. Я кажу, це типу маргарин підписувати не збираюся. Все, тупо сплошна фальсифікація. Він добре, приносить мені ноутбук, вилучив моїй дружини фотосесію, там вона така оголена була, ну ніби собі робила, так як зараз роблять дівчата там, е, і відео було. І це, він відкриває, каже, я це закину в справу. І він сказав, якось типу, що я вже не пам'ятаю дослівно, типу, що ще в інтернет, якщо ти не підпишеш. Я кажу, ні, не буду підписувати. Я виходжу з тюрми, цей дегенерат взяв, закинув справу, відео і, фото, і, і фотографії. Не пам'ятаю за фотографії, але відео точно, що ще Притула адвокат, що з мене прикол тянув, що скоро будемо відео дивитися. Е, я пішов, запитався, перевірив, дійсно закинув відео. Це невміняєма людина, яка хотіла мене шантажом взяти, щоб я підписав справу. Е, розмову я з ним маю, ту, я його записав, коли ми з ним говорили про це відео. Е, він сказав, що він не міг його викинути. Ні, він його міг викинути. Він взяв спеціально е, іменно ту флешку, ну, ту пам'ять, карту пам'яті, де було, е, ну, це було лічно моєї дружини, вона сказала, що я можу вам показати, що там нічого немає. Він не хотів, він знав, що це можна використати проти мене таким чином, шантажом.
Алло?
От він оце прийшов мені і каже, що підписуй, бо закину.
Угу.
Я виходжу, він закинув.
Добре, окей.
А дивіться, ви кажете, Притула, е, то Василь
Хвора людина.
Борька, е,
Дмитрович, так?
Так, це той, що був у мене адвокат.
зайдіть в цей, зараз слідча Бернацька спуститься, проведе вас і опитає, візьме пояснення. Зараз де сюди. Щоб вона просто вийде, щоб ви були там.
А, то зразу слідчі і забрали.
Так, зразу підете слідчі.
Але там просто так що сверлять, тут ми нічого не будемо чути толком.
Ні, ні, вона вас проведе в кабінет з собою.
А.
Просто щоб ви були в коридорі, бо зараз вийде, нікого нема.
Добре.
Подумає, що пішли. Зайдіть сюди, зараз слідчі.
А дивіться, е, то вас Притула далі.
І там оце вся така справа. Ні, все, я Притула відказався, бо він дуже сильний приколіст. Я йому це, я йому це все розказав.
Ой, зайдеш потім. Зайдеш ж ти.
Я йому це все розказав. Е, він добре, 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 але дії ніякі. Ну, я зрозумів, що співпрацює з міліцією, а мені не треба. Там порушення на порушення було. Це я тільки взагалі нічого не розказав.
То, то ви зараз в суді самі захищаєтесь, так?
Так, так, мені тут нема що захищатися, я по факту маю всі, всі докази.
А ви десь працюєте, не працюєте?
Що що?
Ну, ви десь працюєте, не працюєте?
Ні, я тренером працюю.
Ні, ну просто ж є ще таке поняття, як безоплатна правова допомога.
Ні, в мене є адвокат, але я йому не вірю, тому що, типа, от зараз мало бути там ознайомлення з, з доказами, відео.
Вам роз'яснено.
Я питаюся в цей адвокат, що зараз була замість Притули. Я кажу, ви ознайомились? Ні. А я кажу, а як ви зараз будете, що ви будете говорити, захищатися? Якось буде. О, я кажу, якось мені так дадуть дев'ять років, якщо ви так будете захищатися. Став, сказав, що вона не готова, прошу поміняти мені адвоката. Адвокат за два місяці не вивчив справу. Даже, даже не, ну, типу, я кажу, ви знаєте зараз, що будуть зараз показувати? Якось буде. В смислі якось буде.
То зараз державна. Чи.
Зараз знову назначили мене. Бо якраз іменно сьогодні був суд, що назначили.
А, ну, я маю на увазі просто.
Да, да, державне.
Нормально. Ну, якщо ви самі це.
От тут такий слідчий Маракін, грам, грамотей. От того доктора, того міліціонера, якого я так сильно побив, я дуже хочу їх бачити всіх на суді, я хочу, щоб їх... Не треба, я не, я не, цей, не, не, не злопам'ятний, рік часу хай посидять за таку аферу. Ну, все в справі по наркотиках знайшли нуль двадцять п'ять грама і десять грам в залі. Ні там, ні там, це не моє, це підкину. Ні там, ні там немає відпечатків пальців.
А, то у вас в суді досліджували якісь докази чи ні?
Така гучна справа. Ні, зараз тільки все буде досліджувати. Ну я ж знаю, що, ну, як Маракін мені прийшов, тоді тримали мене в СІЗО. Все, місяць п'ять, там ще був, два рази приходили, ще був якийсь прокурор, я вже не пам'ятаю. Замість дев'яти давай залишайся на п'ять, кажу, ні. Прийшли, замість п'яти давай на два з половиною ми договоримося, кажу, ні. А зараз вже передали мені, давай на основу. Кажу, ні. Ні.
Ви тоді ознайомили з справою, чи ви не читали?
А він, так як він мене ознайомлював, ну, він мене зразу збісив оцею, е, що то він, то він мені привіз матеріали е, не цей, не по пунктах, не, ну, щось перемішано. Ну, я кажу відео, коли побачив. Він мені самі з відео взяв, привіз в кінці то відео, що якого ніякого значення немає. Ну, коротше, це маргаринщик, це страшна людина, ну, він тут не має працювати. Так хотіли мене закрити, так хотіли закрити, що так начудили, що вже не знають, як від мене ізбавитися. І все, ну саме головне то, що я сказав, в мене є все, е, е, все докази, все абсолютно.